Сосни звичайна, кримська та ялиця Нордмана. Такий асортимент хвойних дерев напередодні Нового року у Дніпрі. Найдешевші дерева коштують 200 гривень, а найдорожчі – декілька тисяч. Триметрову кримську сосну для своєї родини на одній із точок продажу на Новокримській обирає місцевий житель Вадим. Каже, хвойні дерева купує тут другий рік поспіль.
У нас родина, вся родина бажає, щоб я вже приніс ялиночку і вже буду сьогодні прикрашати її. Я зараз ще міркую, щоб купувати чи ні, тому що в минулому році було значно дешевше.
Хвойні дерева здорожчали через зростання цін на паливо, каже продавець Данило. Розповідає, сосни везуть з Дніпропетровської, Полтавської та Харківської областей.
У нас є від 400 там, до 1800, в залежності від висоти, пишності. А також рядом у нас представлений варіант стриженої сосни. Такого плану у нас там починається також від 400 до там, 1300.
Окрім сосен, Данило продає і ялиці Нордмана. Їх до Дніпра привозять з Данії. Коштують такі дерева від 1,5 до декількох тисяч гривень.
Вони всі пухнасті, вони всі зелені і вони мають таку форму, як з фільму. Саме цей сорт стоїть довго. Ми там експериментували з різними сортами, але зробили акцент саме на цьому сорті, тому що дуже гарно стоїть, вона не сипеться.
До новорічних свят готується і Роман. На одній з точок на вулиці Титова обирає ялинку для дитини.
200 гривнів – це прийнятна ціна. Маленька можна взяти усюди, на кухні поставити. Ну, якось так, велика в великій кімнаті, а маленька в маленькій кімнаті. А великі, ну, от, якщо імпортна ялинка, то там зовсім ціни такі кусаючі.
Цьогоріч попит на ялинки у Дніпрі не зменшився, каже продавчиня Вікторія. З 15 грудня тут, на вулиці Титова, купили близько половини дерев. Їх до Дніпра привезли з Карпат.
Ці по 450, віночки по 150. Як правило, беруть вже ж під кінець, вже чекають Нового року і думають, що ці ціни впадуть.
Місцева жителька Ніна купує ялинки кожного року. Каже, цьогоріч придбала гілку сосни, бо на дерево не вистачило грошей.
За 40 гривен. Продают за 50, но мальчики уступили десятку. У меня всю жизнь елочки. Я не люблю эти искусственные. Все-таки это запах.
Ціни на сосни в лісництвах цьогоріч зросли на 30%, каже продавець з Нагорки Валерій. Він реалізує хвойні дерева майже 15 років. Найчастіше в нього купують сосну кримську.
Ось такого розміру деревце у нас буде коштувати від 500 гривень. Від 500.
Ялинка отакого розміру буде коштувати від 2000 гривень. Ось такого розміру велика пишна.
Валерій каже, дерева продаватимуть до 31 грудня. Збільшення попиту на хвойні в цей день не очікують та ціну не змінюватимуть. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.